Події дня, що формують наше майбутнє. Попри величезну напруженість на фронті, Банкова інколи вміє порозважатися. Коли мої колеги нещодавно говорили про те, що щось зникла тема замахів на Зеленського, так от нате вам тему замахів на Зеленського. Тут Зеленського раптом пробило на спогади про 22-й рік. І от подивіться синхрон Зеленського, як він говорить. Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, були й постріли тощо, загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші наші люди, які захищали, була висадка десанту тощо. Про що він говорить? Ця людина є гарантом Конституції України. Що це за каламуть? Ми вже знаємо історію про мівіну, яку вони жерли там на Банковій в перші дні окупації, про якесь дорогуще по 1500 доларів вино, яким вони запивали цю мівіну, а може кип'ятили в ньому цю мівіну. Ну і, звичайно ж, історію про те, як Татаров відбивався від чеченців. Слухайте, якщо це держава, і якщо це було, то де кримінальні справи про замах на Зеленського? Де кримінальні справи про атаку чеченців на Банкову? Де кримінальні справи про десант? Який десант в центр Києва? В Києві в цей час були тисячі людей, більшість з них, звичайно, стояли на блокпостах і бачили, чи був десант, чи не було. Що в голові в Зеленського твориться? Чесно кажучи, враження таке, що він давно проситься вже змінити функціонал. Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, нарешті відбувся новий Рамштайн за головування Великобританії. Звичайно ж, цю подію відвідав міністр оборони США Піт Гегсет, який в своєму виступі на засіданні контактної групи з питань оборони України наголосив, що для дієвих перемовин з Москвою Києву нереалістично очікувати на повернення кордонів 2014 року та членство в НАТО. Він також додав, що за будь-яких варіантів гарантій безпеки американських військ в Україні не буде, а допомога Києву має бути питанням Європи, тоді як США зосередиться на Китаї та власних кордонах. Пряма мова: забезпечення європейської безпеки має бути імперативом для європейських членів НАТО. У рамках цього Європа має надати переважну частку майбутньої летальної і нелетальної допомоги Україні. Ну, от повідомляється, що Великобританія, яка головувала на цьому засіданні і, очевидно, далі продовжить, вже під цей саміт надала допомоги на 250 мільйонів фунтів стерлінгів. І це будуть танки, боєприпаси, ну і, звичайно, ще всякі такі смачні штучки. Ну що ж, можна сказати, що Піт Гегсет був першим посадовцем, який одну лінію зайняв і озвучив, але події відбуваються з такою швидкістю, що оця мілітарна компонента не завершується лише на Піті Гегсеті і, звичайно, на інтенсивній допомозі Україні з боку європейців. Адже ми спостерігаємо, як напередодні Рамштайну в Україну залетіли, наприклад, «Міражі 2000», які вже використовуються в бойових діях. Події дня, що формують наше майбутнє. Американський порядок денний розпочався з Піта Гегсета, а продовжився Скоттом Бессентом. Скотт Бессент – це міністр фінансів Сполучених Штатів, надзвичайно професійна людина. Тобто в Америці дуже багато людей, дотичних до політики, вважають його, мабуть, найпрофесійнішою людиною взагалі в складі команди Трампа. Так от, Скотт Бессент відвідав Київ і зустрівся з Зеленським, і він привіз дуже цікавезну угоду. От пряма мова. Мені дуже важливо, щоб наша команда детально опрацювала цей документ, і ми докладемо всіх зусиль, щоб якнайшвидше його вивчили та підписати. Адже Сполучені Штати є нашими ключовими партнерами. Ми зробимо все важливе, щоб розглянути всі деталі документу і встигнути до Мюнхенської конференції, адже втрачати час не варто. Це заява Зеленського після зустрічі із Скоттом Бессентом. Скотт Бессент привіз таку великий блок пропозицій щодо безпекових гарантій і, зокрема, економічної інтенсивної співпраці і технологічної з Сполученими Штатами. Зеленський, звичайно, в своїй розмові чи спічі своєму натякнув про те, що мова йшла і про безпілотники, але в цілому мені здається, що все-таки підтверджується моє припущення про те, що крім копалин, насправді Скотта Бессента і американську сторону цікавить спільне виробництво озброєнь на території України для постачання в європейські країни НАТО. Мова йде про американське озброєння, яке за ліцензіями мала би виробляти Україна. І якраз доступність мінералів українських, необхідних для виробництва озброєнь, робить справді країну Україну цікавою для оборонного ринку Європи. Події дня, що формують наше майбутнє.
Ну і день наскільки американський інтенсивний для України, що не трапилося б нічого дивного, якби якась несподіванка не звалилась в цей день на наші голови. А несподіванка виявилась дзвінком Дональда Трампа Володимиру Путіну, адже буквально днями відбулася така інтенсивна комунікація між представниками Трампа і Путіним, і путінською владою. І от після розмови із Путіним Трамп висловився про формування американської переговірної групи. Зокрема, там має бути директор ЦРУ, там має бути уповноважений з питань Близького Сходу. Тобто, ну, це такий набір переговірників, звичайно, держсекретар. Тобто американська сторона вже оголосила про свою переговорну групу, і це питання не лише України. Тобто, по суті, переговорна група в першу чергу з'ясує стосунки Росії і США, і потім, звичайно, в контексті російсько-американських відносин буде формувати порядок денний по Україні. Тобто, все-таки інтенсивність і залякування Трампа зробили свою справу, тим більше блокування ринків, доступу до ринків нафти для Росії, воно, очевидно, протверезило багатьох в Кремлі, хоча не варто радіти цій інтенсивності і швидкості, тому що швидше за все Путін відморозиться і почне тягнути рішення, кінцеве рішення долі України. Але оптимістичним є, власне, заява кремлівської сторони про те, що домовились про обмін делегаціями. Зокрема, Трамп має відвідати швидше за все 9 травня Москву. І тут починається, чесно кажучи, велика контроверсія, тому що Путін продовжує бути військовим воєнним злочинцем, і комунікація з ним з боку Сі Цзіньпіня, вона ще прийнятна, але комунікація Трампа із військовим злочинцем, воєнним злочинцем Путіним виглядає як ляпас всьому демократичному світу. Подія дня, що формує наше майбутнє. Отже, розмова Трампа із Володимиром Зеленським завершилась о 19:41 за Києвом. І тут дуже важливо нагадати про те, що ця розмова була дещо коротшою, ніж Трампа із Путіним, бо розмова з Путіним тривала 1,5 години, розмова з Зеленським годину. Ну, тут очевидно, що спектр інтересів Америки щодо поведінки Путіна і Росії значно ширший. Але важливо за наслідками розмови Трампа із Володимиром Зеленським нагадати, хто ж входить у переговірну групу з боку Сполучених Штатів. Адже в розмові із Зеленським Дональд Трамп наголосив на тому, що перемовини починаються негайно. Отже, склад американської делегації на переговорах з Росією: Марко Рубіо, держсекретар, Майкл Волц, помічник президента з національної безпеки, Редкліф, директор ЦРУ, і Стів Віткофф, представник Трампа з питань Близького Сходу. Отже, чому Віткофф? Тому що за Вітковим є певні здобутки по примиренню Хамас і Ізраїлю, хоча це лише початковий етап і швидше за все це тимчасове перемир'я, а не примирення. Але Віткофф відвідав Кремль, мав тригодинну розмову з Путіним і повернувся додому з громадянином США, якого, по суті, забрав із полону. Отже, склад делегації американської читається дуже чітко, тобто спектр силовий і силовий, скажімо так, блок силовиків і олігархів, <laughs> жартую. Ну, це політичний, по суті, конгломерат, який повинен вийти на політичну угоду з Росією. Чи для нас це безальтернативні люди? Ну, враховуючи політику Зеленського, не нам диктувати Сполученим Штатам, кого ми хочемо бачити. Але Кіт Келлог, якого, мабуть, перерекламував сам Трамп, все-таки став загрозою для російської сторони, і Трамп поступився, не включивши його в делегацію.